Всім привіт! З вами Оля і Цікаве на гачку. Я знову вийшла до вас в ефір. Мені дуже сподобалося, що мій перший влог, коли я з вами так знайомилась, ви так бурно відреагували, вам так сподобалося, багато коментарів, я дуже вам дуже вдячна. І вирішила, що можна продовжувати в тому ж дусі. Ми просто живемо зараз в будинку, де багато мешканців, не ми одні. І тому я тут трошки заховалася за дім. Тут між гаражем і домом моїм є трошки місця, але поруч, зовсім поруч дорога. Тому шумно і гучно. Не знаю, як це буде. Треба зараз перевірити, чи зможемо ми з вами поспілкуватися, чи буде це чутно на камері, або воно мене заглушить і я нічого не розповім вам. Ну що, перевірила, досить чутно ці машини, я з цим нічого зробити не можу, але нібито мій голос <laughs> звучить громче. Тому давайте все-таки з вами поговоримо про види рукоділля, не тільки в'язання, не тільки гачкування або спицями, тому що я знаю, я впевнена, що в кожної з вас безліч, безліч якихось ще додаткових занять, тобто хтось там квіти розводить, хтось любить пекти тістечка, тортики, хтось ще якимось вишиває, шиє. І ну, всі творчі люди, вони, як це правильно говорити, у них немає такого, що є одне якесь направлення, яке вони поважають більше, яке вони приділяють увагу більше, але іноді треба виплеснути свою енергію, своє натхнення куди ще, не тільки, скажімо так, на гачкування, як це у мене. Так? І сьогодні я саме хочу показати вам, що ще я можу робити, що я за ці роки напрацювала, які в мене є ще додаткові заняття для того, щоб виплеснути свою оцю <laughs> занадто велику енергетику натхнення, чи як це сказати, да навіть не знаю. Але і перше, що я хочу сказати, що я пробувала все ж таки, коли в'яжуть бісером оці ланцюжки, мені це не зайшло. Це в мене було давно таке натхнення. А мені не зайшло чому? Тому що мені було, ну, занадто нудно це набирати на ниточку. Ніби сам процес в'язання і цікавий такий, але, ну, не моє. От є в мене один, він так лежить, як згадка, нагадування про те, що, ну, мені це не зайшло, це не моє.
Так, що <laughs> нагнулася, то в мене пакетик впав, вибачайте. Так, що ще я вам хочу показати? Це що стосується плетіння бісеру. Да? Ще я пробувала фриволіте. Хто знає, що це таке? Це коли на голочку набирається якась кількість петелечок, і потім вони замикаються або в кільце, або ще якось. Або це може бути, звичайно, спеціальним челночком це робити. Вони там одну нитку обв'язують і виходять такі прикраси. От я це також намагалася творити. Я тільки це робила тільки цим голкою. Челночком я пробувала, але мені щось не зайшло, не дійшла до того, і на цьому мої зупинилися. Зараз ще трошки вам покажу своїх виробів. Це у мене були такі сережки. Це я так практикувала. Спочатку, бачите, вони такі були, небагато було у них бусинок, всього. І потім я вже показую, як я трошки нарощувала свою майстерність і як я розвивалася в цьому плані. От наступна пара. Вони лежать, вони так нікуди не зайшли, нікуди я їх не ношу, вони в мене просто лежать. Але ж сам принцип того, що на той час мені було це потрібно, це було цікаво. От бачите, які такі крутила. Видно, так? І ось ця остання пара, яка в мене була. Така вона сама ажурна, тут більш за все цього бісеру. Тут прям такі вони всі ажурненькі. Та щоб воно тримало форму, їх зазвичай в желе желеять, і вони... Це такий чокер в мене був. Тут в мене все готово для того, щоб носити. Бачите, я навіть такий чокер подібний цьому робила дівчинки. Вона в мене працювала на той час організатором свят. І ось я їй плела такий чокер під її сукню. Там зі вставкою такою була фіолетова, така цікава. Дуже-дуже-дуже. Оце я вже сама пробувала це робити від себе, не по якимось там, бачите, такий по-багатому, <laughs> як то кажуть.
Ну, так ніби і нічого. Але ж, ну, якось занадто, якось я сама не дуже полюбляю всі ці прикраси, і я не знаю, я не вмію їх носити. Але ось робити таку красу якийсь час мені дуже і дуже подобалося. А це я вже робила, мені хотілося на чорній сукні зробити ніби таке, ніби мереживо оздоблення. Це поясок повинен був бути. І в той час я в'язала ще собі сукню синьо-жовту, і вона там більш синього, і мені не вистачало. Я взяла і зробила собі такий поясочок. Бачите, поясочок до тої сукні. Сукню я так і не ношу, бо трошки поправилася, і вона мені замала, негарно виглядає. Тут і пряжечку я всю цю зробила, і все це в мене було. І так цей поясочок такий. Це теж все фріволіте, все робила на голці. Дуже цікава техніка, дуже така, ну, як сказати, ну, на якийсь час мене це завлекло. Тому, що наступне, що я ще хочу, чим похизуватися. А ще я хочу вам показати, зараз я трошки тут ось так зроблю, вибачте, тому що, мабуть, все ж таки так. Коробочку мою, підставочку. Я роблю маркери. Маркери я роблю різні, різні, різні. Це в мене отак, це останнім часом виброс моєї енергії направлений на маркери. Це для спиць, вони на тросиках. Їх у мене багато, я всі так показувати не буду, більш-менш так щось пробіжуся. Я їх тут позбирала до кубки, оці мені дуже подобалися, вони такі не заважаючі, різнокольорові, один намітила. І коли я дуже просто любила в'язати реглани, і був час, коли я в'язала тільки спицями, я ще, мабуть, наступний влог зроблю вам, розкажу, покажу вам вироби свої, які я в'язала спицями. Такі були в мене, ну, такого також там починала, там ще, а була, що я в'язала коси. І оце коси мене рятувала такі маркери з рахівничками, да, з циферками, коли я зранку там пов'язала щось і побігла на роботу, а приходиш там в кругову в'язалася, і коли ти оп, я така, ага, четвертий рядочок, ну, тобто це я в'яжу як виворітний рядочок без всяких яких, а наступний вже там в мене перехльост, чи, тобто я знала все, мені так було легше, тому що кажу, що зранку, ввечері там встав, глянула на маркер, який на початку ряда циферку, я знала, який рядочок я вже в'яжу. Це були в мене по одному зроблені.
Такі самі. Ну, тобто, коли можеш, ваяла, і ось цим я завжди користуюся. Він яскравий, його дуже добре видно. Я ним в'язала також, я обожнюю в'язати в кругову, тому ці маркери – це моє спасіння. Не дивлячись, не роздивляючись, я підійшла, глянула, я знаю, що я тут в'язала. Ну, а ці, якщо в'язати якийсь пуховий, вони з ниточки, і вони зовсім-зовсім не чіпляються ніде і ніяк. Тому це для таких пуховеньких дуже-дуже добрі. Але це ж те, що стосується саме спиць. Я ж зробила собі для гачка. Ну, ми ж не шукаємо легких шляхів. Оці ви, мабуть, бачили, коли я в'язала свою рожеву маєчку літню. Хто зі мною був, той бачив, там я робила рекламку, ця балеринка, вони такі, вони з натурального каменю, я їх навіть намагалася продавати поближче, щоб було видно, яка краса. І вони розкриваються, це можна підчіпляти, куди тобі треба. Тому вони зручні саме для гачкування. Ну і, звісно, що на початку повномасштабного вторгнення у мене також був з цього приводу такий бзик, і в мене є ще ось такі. Так, у мене їх по парі. Ага, пара така і пара така. Ось так. Це те, що було в мене, тоді в нас не працювали магазини, і от я що знайшла синє-жовте, якесь щось, щоб було хоч подібне. І те я собі і зробила. Ось так видно вам. Ну і в мене трапилися потім такі башенки. І також я трошечки тут собі різних наробила французьких, таких на французький манер з башенками. Це те, що стосується маркерів. Але в мене є ще одна дуже, ну як сказати, не дуже, одна справа, яку я дуже люблю, але зараз в мене немає ні місця цим займатися, ні часу. Що це, як ви думаєте? <laughs> Що це може бути? Я вам скажу, це макраме. І зараз я вам покажу свої сумки, які я роблю сама. Я ж казала, що я технолог швейного виробництва, тому підклад шию і все я роблю з шнурів, саме плету макраме сумки і шию їх. Зараз я Так, ну що, ви готові до перегляду? Тоді дивіться, це перша сумка, яку я зробила, яку я сплела. Вона в мене в минулому році порвався в мене підклад, я його пошила, але я його <laughs> ще не пришила до сумки. Це ж треба взяти голку з ниткою і пришити. І тому він у мене тут лежить, я його вже намагаюся. Ну ось ніби так. Це таке моє також ще одно з моїх улюблених. І зробила я собі зимову таку, щоб це більш літня, тому що вона маленька, тому що вона така тендітна, літом дуже добре з нею ходити, але взимку, ну, незручно. Тому я зробила собі на великих кільцях таку, яка буде швиденько пратися. Вона влітку висохла, її намочив, і все це поліефірний шнур. І вона більша по габаритам, і мені з нею зручніше. Дивіться, як тут я зробила підкладочку, так собі на молнії. Там в мене є карманчики, ну, тобто все як треба, щоб було у сумках, тому що ми, дівчатка, любимо, коли багато яких відділень, якихось карманчиків для ключиків, для того і для сього. А ще хочу сказати, що мені робота цікава. Я працюю на вишивальній машинці 15-й гольній. Я вам, може бути, зніму трошечки, покажу роботи, які ми робимо. Ми вишиваємо також на футболках, ми вишиваємо на світшотах. І, ну, буває, і кепки нам привозять, особливо якщо корпоративні, і треба щось таке, то ми робимо і це.
Це 15-ігольна вишивальна машина Рікома, на якій я працюю. Це зараз в мене було замовлення на світшотах, я вишивала герби. Ниточки вам свої покажу, тут в мене трошечки є. І ось так потроху я не повністю буду приривати вишивку. У мене тут, от, бачите, і перескочила, щоб вам не було нудно, зовсім трошечки вам так кусочками, скажімо так, покажу цей моментики. Бачите, тут він майже довишивала його. Зараз буде фото, де я там два в мене було світшоти для жіночки і чоловіка. І вони разом були парні такі. Це в мене. Угу.
А це в мене вже сумка, герб такий багатокольоровий на сумці. Він вишивається декілька тут кольорів, вони постійно змінюються. На те і розраховано ці 15 голочок, вони змінюються і за кожною закріплена якась ниточка, якийсь колір, який я виставляю на, ну, не показала, вибачте. А це вже в мене також сумка, тут троянда, прешикарна. Також пробую, фото є в мене, забула, зроблю. А тут представлені моделі наших вишивочок, зверху майже всі тут герби, I'm Ukrainian, а друга полоса у нас тут Харків, ми ж в Харкові це робимо, я мешкаю в Харкові, тому все тут. Це вже я вам покажу сумочки, так трошечки пробіжуся. Це буде добре, і той самий герб, який ви бачили на машинці.
А ще я роблю кутаси, підхвати, якщо комусь це щось скаже більше, ніж це. Це такі аксесуари для штор. Я працюю в магазині для штор. Це аксесуари. Я також спробую зробити вставочку сюди і показати, як це все виглядає, і як це все, що це таке і що воно з себе представляє. Я постараюся. Тому
Це кутаси, які я виробляю, виготовляю. Шнур приходить до нас з Німеччини, а я вже його або плету, оплетаю, або чіпляю на нього якісь шарики. Ну, тобто роблю все для того, щоб це було дуже гарно і вписувалося в інтер'єр. Тому що ми по шторам, я вже казала. Зараз ви бачите мої роботи, ідеї, це в нас з каталогу, щоб ви розуміли, що це.
Тому пишіть у коментарях, а у кого яке улюблене ще заняття, окрім в'язання, хто що ще практикував і що сподобалось найкраще, що сподобалось найбільше. Мені дуже-дуже цікаво, тому що знаю, що всі ми різні і у кожного своє направлення у цьому житті. Тому я вам бажаю рівних стовпчиків і петелечок. З вами була Оля і цікаве на гачку. До нових зустрічей!